Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої любі малята! Вітаю всіх, хто зібрався біля екранів телевізорів, аби переглянути нашу сьогоднішню передачу «В гостях у Добрячка». Ой,
Привіт, Добрячок!
привіт, привіт, Наталочка, привіт, Анаїдочка.
Привіт, Добрячок.
А що таке трапилося? Вас хтось наздоганяв чи що?
Та ні, ми просто поспішали до тебе за перекладом.
Так, переклади.
Чекайте, чекайте, що перекласти?
Там на галявині розмовляла сорока з якимось птахом і так скрикотали.
І ми нічого не зрозуміли. Пішли скоріше.
Перекладеш.
Чекайте, дівчатка, чекайте, чекайте. Ану, Анаїдочка, сідайте, сідайте. Давайте все спочатку, бо я ж нічого не розумію, ви так скрикочете, як ота сорока білобока.
Та що ж тут розуміти?
Треба просто навчити усіх тварин у твоєму лісі розмовляти.
Розмовляти всіх тварин навчити?
Ти уявляєш, твій ліс перетвориться на диво ліс.
Це стане неабиякою сенсацією.
<clears throat> Воно то, може, й буде сенсацією, але я вам скажу так. Звірі в моєму лісі і так уже всі розмовляють.
Як це?
Ти що, їх уже навчив?
<laughs> Та ні, ні, дівчатка.
А звідки ж вони цього навчилися?
Хто постарався?
Хто постарався? Ну, це точно не я. Але я вам відповім, хто. Постарався великий творець. Він наділив усіх тваринок здатністю подавати різноманітні сигнали, інформуючи про щось інших тварин.
Як це?
Розкажи.
Ну, гаразд, слухайте.
Це цікаво знати.
У казках тварини розмовляють.
А як насправді?
Є в них мова чи нема?
Ну, ви розумієте, в чому річ? Тварини спілкуються поміж собою за допомогою запахів, носиком нюхають, рухів тіла і навіть голосу. У них таким чином не одна, а аж три мови. Три мови. Тобто мова запахів, мова тіла і мова голосу. Тваринна мова, чуєте, малята, вона насправді дуже і дуже виразна. Дуже виразна. Це переважно такі сигнали. Увага! Або стережись, або рятуйся, рятуйся, небезпека. Або ще тако можуть тварини казати. А ну йди геть, а ну йди геть. Да, справді так кажуть. Від психологічного стану тварини залежить сила і частота вигуків. Ну, наприклад, спокійне собі кумкання жаб. Ви знаєте, як жаби кумкають? О, о, о. Ну, воно говорить про те, що ці тваринки миролюбиві і ніякої небезпеки від них немає. А коли ричить лев, о, це свідчить про те, що він голодний і зібрався на полювання. А подаючи звуковий сигнал, білки скрикочуть, бобри ляпають хвостом по воді. Да, олені б'ють копитами по землі. А зайці, ох, в мене тут живе зграйка зайців, так вони починають тупотіти задніми лапами по землі так, що чути на півлісу. Ге-ге ж. А в разі небезпеки дикий кабан починає так голосно хрокати, хро-хро-хро. А лось починає форкати. Зозуленя, зголоднівши, тонесенько собі підсвистує. Маму так кличе свою. <laughs> Так, справді так. А коли лисиця приносить їжу своїм малесеньким лисенятам, то про наближення до нори повідомляє звуком уф, уф, уф. І її маленькі лисенятка знають, що мама принесла щось смачнесеньке. Більшість тварин розуміє голос не тільки свого виду. Тобто зайці розуміють не тільки зайців, але й сигнали білок, лисиць, лосів, косуль і інших твариночок. Крики сойки, це така птаха, така гарна птаха, або ж сороки знають всі жителі лісу. Вовки розуміють, що каже ворон, а олень розуміє, про що гавкотить собака.
Ти диви.
А ми й не думали про це.
А бажаєте подумати от ще трішечки про це?
Давай подумаємо.
А про що?
А ось про що. Я зараз запропоную вам, як і кожного разу, мої улюблені загадки про птахів, які не тільки вміють наслідувати звуки один одного, а й навіть повторювати деякі людські слова. Бачу, Анаїдочка, ти зажурилася. Мабуть, думаєш, як би це відгадати загадку Добрячка?
Та, це ж всім відомо.
Тут і думати нема про що. Це ж папуги.
Хе-хе, папуги? А от не зовсім то це і папуги. У нашій місцевості теж є такі диво-балакуни.
Загадка для малят.
Перший він несе весну, пробудив усе від сну. Що таке, ти вже відповідь знаєш? Ну і що це за птах?
Соловей.
Ні, слухайте далі. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Ось хатинка, в ній співак. Як цю пташку звати?
Шпак.
Шпак, справді це шпак. Ну, ви знаєте, він такий балакучий, цей шпак. Ви що? Він вміє повторювати величезну кількість звуків так навіть як папуга, ще й буває і краще. Але слухайте тепер далі. Дзьоб міцний і гарні крила. Чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить.
Ворона.
Ой, справді це ворона. А ось є ще, Анаїдочка, ще одна загадка. Ну, спробуй здогадатися. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха. Довгохвоста, білобока, ну й плетуха ця.
Сорока.
Сорока.
Сорока, справді це сорока, а то вже балакуча така. Ну що, закінчимо чи ще одну?
Ще одну.
Ану давайте. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки снігурі, справді снігурі.
Снігурі.
А і справді, дівчатка. І шпаки, і сороки, і ворони, і сойки, дрозди, і снігурі. Вони можуть не тільки наслідувати голоси інших птахів, але й вимовляти окремі навіть людські слова.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати бутерброд у вигляді попугая. Для цього нам потрібно хліб, маслини, зелена цибулька, петрушка, кабачкова ікра, цибуля та соломка. Беремо шматочок хліба і відрізаємо його краї. І намащуємо його кабачковою ікрою. Після цього з хліба робимо дзьоб. Для цього ми беремо краї хлібчика і чіпляємо його. З звичайної цибульки ми робимо очко. Беремо соломку і кладемо біля хліба. Це буде паличка, на якій буде сидіти наш попугай. З маслини ми вирізаємо лапки, а з зеленої цибульки ми робимо хвіст нашого попугая. Також робимо крила із петрушки.
І також з цибульки робимо чубчик нашого попугая. Ну ось, наш попугай готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Скоромовки.
А я знаю скоромовку про сороку.
А ну, давай тоді розказуй, але ми спробуємо позмагатися в швидкості скоромовлення, скоромовки про сороку. А, згода? Ну, давай, розповідай.
Хитра сорока спіймати морока, а на 40 40 40 морок.
Оце така непроста така скоромовка. Анаїдочка, ти можеш повторити?
Хитра сорока спіймала морока. А 40 сорока.
Спіймало 40 морок. Хе-хе-хе. Хитру сороку, ти сказала, спіймала морока. Оце сміхота. А ну ще один раз спробуй.
Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорока.
40 морок. 40 морок. А ну тепер я спробую. Так, так. Хитро сороку спіймати морока. Тут я не можу, Наталечка, в мене не виходить так швиденько. А ну ще один раз. Хитро сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Ну й морока з цією сорокою. <laughs>
Абетка для малят.
А зараз час для тих, хто хоче разом із нами вивчати літери. І сьогодні, любі малята, ми вивчатимемо літеру С. Ото погляньте, на що вона схожа.
А я цю літеру давно знаю.
Давай допоможемо малюкам вивчити її.
Давай.
Так, так, друзі, допоможіть нашим маленьким телеглядачам. То скажіть, що вам нагадує ця літера?
Літера С.
Мені місяць.
А мені половинку від бублика.
А мені знаєте що? А мені нагадує вона серп, яким жнуть травичку. А в давнину наші бабусі, дідусі геть пшеницю жали серпом. А які ж слова розпочинаються з літери С?
Сорока.
Сорок, сова,
Сова.
Снігурі.
снігуріта, суслік.
Суслік.
<laughs> Отак, це така тваринка.
Сир.
Сир, сич, а ще?
Сич.
Слон.
Слон, такий здоровенний слон. Також на літеру С. Ну то виходить, що на цю літеру розпочинається егеген, скільки багато слів. От ви вправні, дівчатка, от подружки у мене. А от ще у вас що запитаюся. А чи помічали ви, ну і ви, мої маленькі друзі, що саме хочуть вам повідомити ваші домашні улюбленці? А яким способом вони намагаються це зробити? А от ви помічали?
Ні, я ніколи не помічала.
І я.
Піду спостерігати за своїм песиком.
А я за черепашкою. Бувай, Добрячок.
Чекайте, чекайте, дівчатка. Нам же ж потрібно ще попрощатися з нашими телеглядачами. Отож, малята, а ви спостерігали за своїми домашніми улюбленцями? Якщо ще ні, то обов'язково поспостерігайте і напишіть нам, що ви помітили. А ваші листи з вашими спостереженнями надсилайте за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. А ми з моїми подружками Анаїдою і Наталочкою кажемо вам до наступної зустрічі!
До нових зустрічей!
Бувайте, друзі, бувайте!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.